У Сумах на пішохідному переході збили дитину. Свідки кажуть, машина їхала на чималій швидкості. Тепер десятирічна дівчинка у реанімації. На місці події працював Владислав Мілюкін.
Аварія сталася близько третьої години дня на вулиці Кондратьєва. Молодий водій автомобіля ВАЗ сьомої моделі збив десятирічну дівчинку Настю прямо на пішохідному переході. Дівчина відлетіла майже на десять метрів, отримала численні травми. Усе сталося за лічені секунди на очах у подруги.
Мы э, стояли, ждали маршрутку. Насте надо было срочно перебежать дорогу. Она как бы врезалась в машину. Ну, она перебегала, машина не затормозила.
За словами свідків, одна машина пригальмувала, коли дівчина переходила дорогу. Інша саме йшла на обгін і в'їхала у дівчинку.
Он обгонял по, получается, по встречной полосе, видя, что одна из машин притормозила. Он продолжал движение и сбил девочку.
Поліція затримала водія.
Чекаємо слідчо-оперативну групу для встановлення всієї необхідної інформації.
Хто порушив правила дорожнього руху і хто буде нести відповідальність, наразі з'ясовує слідство. На час підготовки сюжету до ефіру стан дівчинки медики кваліфікували як тяжкий. Владислав Мілюкін, Олександр Сокол, новини С Т С.